Це відео про Хьоджина, овнів та риб. Давайте подивимося, що привело до успіху Хьоджина із Stray Kids. І будемо ми дивитися по його знаку зодіака. І так, якщо Хьоджин народився до вісімнадцятої нуль нуль, то його сонце знаходиться в знакі риб. Хьоджин міг розвинути свою унікальність завдяки глибокій емоційності, творчому підходу та здатності відчувати інших. Це той артист, який через танці, музику, взагалі, да, через творчість передає емоції прямо в саме серце. Його якась вразливість, внутрішня ніжність, драматизм стали реально просто магнітом для фанатів. Але якщо він народився після вісімнадцятої нуль нуль, то вже його знак зодіаку Овен. І тоді це енергія лідера, людини, яка впевнена, смілива. Йому важливо, як він виглядає, яке має тіло, наскільки він сексуальний. Він не боїться брати ініціативу, щось швидко вирішувати, придумувати, завжди рухається вперед і заряджає інших своєю харизмою. А такий підхід би зробив його яскравим, запальним. У будь-якому випадку ми можемо бачити, як Хьоджин просто використовує свої природні таланти на максимум. Емоції від рибок або сміливість від овна. Усе це допомагає йому стати ким, ким він є на сьогодні. Якщо ви слідкуєте за Хьоджином, як ви вважаєте, який знак зодіаку йому підходить більше?